Генсек ООН закликав демілітаризувати периметр навколо Запорізької АЕС.
Ох, швидше би вже! Через ці терористичні залякування окупантів багато українців живуть з відчуттям постійної тривоги. Через це і тиск підвищується, і проблеми з серцем починаються.
По-перше, через це не варто хвилюватися. З С У знають свою справу і зроблять все, аби ми були в безпеці. А по-друге, якщо у вас є проблеми з серцем, тиском та тривогою, їх треба вирішувати.
Спонсор показу – торговельна марка Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне. Ви коли-небудь замислювалися над тим, як наші герої живуть в окопах?
Як вони готують собі їжу, де миються?
Звідки беруть воду?
Подивіться наш сюжет, запевняю, ви будете шоковані.
Незламні, сильні, непереможні наші славетні воїни Збройних сил України. Вони пішли на фронт і залишили своїх коханих і найрідніших людей, аби знову зустрітися, та вже у мирній країні.
Мені пощастило в тому, що вони живі, вони здорові, вони в безпеці, вони вчасно виїхали. Я можу не переживати за те, що з ними там може щось статися, не дай Бог. І це дає мені сили, якби робити свою справу нормально.
Вони залишили рідні домівки та проміняли свої теплі ліжка на каремат.
Точно знаю, що Андрій дуже сумує за домом, тому що коли він приходив сюди, його відпустили, от, і він спав на нашому ліжку, він такий: боже, який у нас класний матрас. Я кажу, та ти ж казав, що поганий матрас, що щось там в ньому. Він каже, та ні, у нас там такі пробиті пружини, там, типу, де ми спимо, такі жахливі.
Це, це неймовірно воювати з таким абсолютно безжальним ворогом, в якого немає зовсім цінностей, але на сьогоднішній день перемагає якість, перемагає мотивація, і скоро ми виженемо цю орду.
А щоб свою справу було робити комфортніше, справжні українці навіть в окопі зроблять все задля власного затишку. Тож, поки загарбники всихають від спраги на нашій південній землі, українських воїнів ненька завжди приведе до джерела.
Отута вода.
Все, копаємо криницю.
Блін.
Васильович знайшов в окопі воду і риє криницю.
Васильович пробує воду з криниці.
Дивіться, водичка чистесенька.
Коли є чистенька водичка, воювати з брудними окупантами куди легше, погодьтеся. І тут наші воїни заради власної гігієни роблять теж все можливе.
Помити на швидкоруч руки можна, ось умивальник з водою. Тут можна помити себе, тут у нас душ, вода нагрівається від сонця, ось там бак.
Або ось прямісінько в окопі облаштовують домашню душову. Чи навіть, увага, лазню!
Легенька комната віддиху. Трохи по-домашньому обставили.
І хоч делікатне питання, та не менш важливе – вбиральня. Таких туалетів, як у наших воїнів в бліндажі, у більшості росіян навіть вдома немає.
В общем, вот эти вот дома, у них э, нету в этих домах, похоже, канализации, и они просто ведра, ведра с вот в эту гигантскую яму еще выносят.
Ніхто не ходить десь по кущах. Ось такий от туалет, традиційний, польовий, з такою ось сідушкою. Все тут тіп-топ. І якщо вам дуже швидко треба, а тут місце зайняте, є ямка для малих потреб. Там можна все зробити швиденько, подалі від табору.
А ось ще одна разюча різниця між так званими братськими народами.
А чего здесь так это?
А потому что здесь люди такие.
Понятно.
Це далі ми живемо вдома. Ми вдома не смітимо. Ось яма для сміття.
Та сміття лишимо росіянам, вони на тому знаються краще. А ми про смачненьке. Без нього нашим захисникам теж ніяк.
В окопі у нас жабенята стрибають. З них виходить дуже смачний суп. Та жартую, який суп? Котлети.
Жарти жартами, та поки окупанти давляться протермінованими сухпайками,
Типова руська їжа.
чи як дикуни крадуть курей, щоб потім загинути не від голоду, а від удару хаймарсу, кулінарні здібності наших воїнів у бліндажі по-справжньому вражають.
Смачна картопля. Скоро буде.
Война войной, обед по распорядку.
Будемо пробувати плов.
Ой, ну что, давай, подходим.
Ох і пахне.
І все, дивіться, курочка прожарена. Все культурненько, смачно, просто все пахне. Все, працюємо, живемо, в обіду себе не даємо.
І не лише себе, а й пухнастих побратимів, що розділяють з воїнами побут.
Була кішка, яка народила кошенят, і там є один е, такий похилого віку чолов'яга, який цих кошенят виховує. В кожного з кошенят є ім'я, він їм дав ці, ці ім'я, і він так виходить і дуже так швидко-швидко каже кц-кц-кц-кц-кц. І вони всі до нього збігаються, і це так, блін, так кайфово, що вони знаходять е, час для того, щоб і допомагати братям нашим меншим.
Ты уже не боишься взрывов?
Ту-ту-ду-ду. Тактична насадка на бронежилет. Вдруг у тебе стрес, ти такий. Зразу легше. Чуть легше, да?
Пишаюся кожним, хто захищає нашу країну, пишаюся кожним своїм побратимом, з якими я служу. Все буде Україна, все буде класно.
Так що не втрачаємо бадьорості, рухаємося вперед до перемоги.
І як би не було тяжко, іншого шляху у нас немає, тому тільки перемога. Слава Україні!
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про українців.
До зустрічі, мої любі українці та україночки! Чекаємо разом на перемогу. Скоро побачимось!